Привіт всім! Мене звати Джалфі Патлатус, також відомий як Патлатий. Я вирішив започаткувати новий флешмоб «Продай щось цінне для армії». Правила дуже прості. Потрібно вибрати якусь цінну матеріальну річ, яка важлива для вас, але те, що не є річчю першої необхідності. Треба її продати і вилучені кошти пожертвувати на армію. <clears throat> Мене надихнули на цей флешмоб люди, мої знайомі, які жертвують постійно щось на армію, а також відомий український мільйонер, бізнесмен В'ячеслав Костянтинівський, який продав свій Rolls-Royce і виручені кошти пожертвував на армію. І також він сам записався в добровольчий батальйон «Донбас». Я не мільйонер, не бізнесмен, в мене Rolls-Royce немає, але в мене є теж дещо цінне і важливе для мене — це моє волосся, яке я збираюся продати і пожертвувати гроші, які я отримую, на армію, і перерахувати їх на картку Андрія Мочурада, який воює в добровольчому батальйоні «Айдар». Чому для мене важливе волосся, я розкажу. По-перше, це засіб виразити мою любов до рок-музики і до музики в стилі метал, блюз і джаз. По-друге, це також засіб виразити мій спротив будь-якій тоталітарній системі брехні, корупції, обману і темряви. І також це засіб виразити своє вподобання до стародавнього руху назореїв, які не вживали п'янкого напою з винограду, які посвячували своє життя Богу і молитві, і бритва не торкалася до волосся, до голови яких. Але коли в країні йде війна, тоді навіть засоби самовираження стають неначе засобами розкоші. Тому що я можу вижити без свого волосся, а ті вояки, які воюють в зоні АТО, вони не можуть вижити без екіпірування, без мундирування, без взуття, без зброї, без бронежилетів, без тепловізорів. Тому я вирішив продати своє волосся для того, щоб пожертвувати на армію. Отже, щоб долучитися до цієї акції, треба зазняти відео, де згадати принципи цього флешмобу, і також долучити одного, двох або трьох друзів. І також можна розповісти, які саме предмети ви продаєте і жертвуєте на армію. Також я особисто бажаю ще приєднати до цієї акції Павла Цибенка Тру Металера, який є націоналістом, і я надіюся, що він підтримає цей флешмоб. Також я запрошую долучитися до участі всіх людей, які будуть переглядати це відео чи читати цей пост. Це, мабуть, все. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!